Вітаю, друзі! Німецький військовий оглядач видання Bild юліан Рьопке пише, що битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Саме так він коментує удари по групам російських окупантів в центрі міста. Ще раз, він коментує удари вже в місті. Тож почались міські бої. Фактично, ми спостерігаємо появу нової проблеми для всіх нас. Бо Покровськ – це не просто чергове місце, це справді відкриття можливості для росіян і вихід їх на оперативний простір. А Рьопке пише, Україна наразі бомбардує російських солдатів в центрі Покровська за допомогою дронів «Камікадзе». Це свідчить про те, що після чотирнадцяти місяців боїв битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Залишається незмінним одне. Київ може загальмувати поступ російських військ, але зупинити їх не може. Робить висновок Рьопке. Рьопке помиляється. Українські військові можуть зупинити російських військових. Більше того, зупинити і відкинути. І це наші військові доводили вже неодноразово. Спілкуючись з військовими на цьому напрямку, як з солдатами, так і з офіцерами, я постійно чую одне те саме від всіх. Ми можемо зупинити ворога. Для цього потрібні люди і дрони, саме їх не вистачає. Так, потрібні ще піхотні міни, снаряди, все інше. Зрозуміло, але всі наголошують, потрібні люди, потрібні дрони. Більше того, росіяни воюють не краще наших військових, а їх зброя не краща за нашу. Їх просто банально більше. І для того, щоб зупинити росіян на цьому напрямку, достатньо було б трьох бригад з якісним забезпеченням і достатньою кількістю операторів дронів. Бо тактика росіян незмінна. Малим, малими дрібними групами вони намагаються через е, позиції, де нема наших військових, просочитися вглиб і далі розвивати вже цей напрямок. Якщо ж на позиції є піхота, яка не дає можливість підійти росіянам, то вони не можуть просочитися. А коли вони підходять, їх знищують дрони, якщо операторів дронів і самих дронів вистачає. Але бригад немає. Тому що Зеленський колись зірвав мобілізацію і не хоче нею займатися, бо мобілізація відверта в суспільстві непопулярна. І навіть по цим відео буде величезна кількість коментарів на цю тему. До речі, єдина країна, яка аплодувала тому, що зірвалася мобілізація в Україні, була Росія. І більше того, вони займаються зривом мобілізації і далі, вкладаючи в це величезну кількість грошей і ресурсів, бо вони розуміють, якщо немає поповнення української армії, якщо нема людей, то вони зможуть просочуватись і далі, і йти далі. Росіяни це розуміють. Але, ще раз кажу, Зеленський не займається мобілізацією, бо вона в суспільстві не популярна і б'є по рейтингу. Але без мобілізації ворога не зупинити. Як і без дронів та операторів, яких явно недостатньо. Якщо Верховний головнокомандувач цього не розуміє, то це величезна проблема. Втрата Покровська буде особистою провиною Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського і головкома З С У Олександра Сирського. Перший не хоче займатися мобілізацією, а другий мовчки це підтримує, ну, щоб не конфліктувати з керівником і залишатися на своїй посаді. А він тим більше не примушує Зеленського і не вимагає від нього зайнятися мобілізацією і мотивацією населення. Єдиний телемарафон продає незрозуміло що суспільству і розвішує локшину на вухах. Попри це лунає заява Зеленського. Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Ну це ж підштовхує переважну більшість українців до думки, що війна і так закінчується, то навіщо мобілізуватись? Тебе ж може поранити, вбити або ще щось. Сьогодні Покровськ тримається лише завдяки героїзму українських військових, які демонструють надзусилля а, для стримування наступу ворога. Так, зараз можуть зняти бригади з іншого напрямку, ми це розуміємо. Більше того, їх можуть навіть швидко перекинути на Покровськ, але це не виправить загальну ситуацію та створить проблему на іншому напрямку. Мова про те, що якщо ти хочеш миру, то готуєшся до війни. Якщо ти хочеш, щоб армія виконувала наказ, дай їй всі можливості для цього. Військові можуть дати відсіч ворогу. Військові можуть зупинити і стабілізувати фронт, але для цього Зеленський повинен розпочати займатися тим, що він повинен згідно закону України. Бажання виграти на виборах, а не у війні, та орієнтація на рейтинг, а не на результат на полі бою, призводить до ситуації такої, як, наприклад, під Покровськом. Але якщо в голові нема плану, нема стратегічного бачення, а стратегія виглядає, як нам би день простояти та нічку протриматися, то нічого іншого шукати і не варто. Чи можна виправити ситуацію в Покровську? Так, можна. Можна, але для цього треба, ну, змінити своє ставлення до війни. І змінити ставлення повинна людина в, в своїй голові, яка сьогодні має, в якій сконцентрована вся влада в руках. Мова про Зеленського, бо це саме в нього вся влада в руках. Відбудуться зміни в його голові, відбудуться позитивні зміни на полі бою. Іншого варіанту немає. Суспільству треба чесно казати, що відбувається. Суспільству треба пояснювати. Суспільству треба розмовляти. Але суспільство повинно бачити, що захист держави – це не питання тільки окремих верств населення, а на цьому питанні сконцентровані всі. Всі. І близькі до Зеленського друзі його, і товариші, і бізнес-партнери, і різні музичні продюсери, і співаки, і футболісти. Всі. Бо коли цього немає, то в нас дивна ситуація, коли всі розуміють, що ранець піхотинця не важче, ніж кайданки військовополоненого, але чомусь люди сидять і чекають, поки Росія буде крокувати далі, замість того, щоб приєднуватись до З С У та давати їй відсіч. Мені здається дивним, що людина, яка хоче залишити по собі слід в історії, а Зеленський хоче, не розуміє, що цей слід а, може бути дуже вонючим, і від нього буде тхнути помилками і тим, що принесло шкоду Україні. Мені здається, що Зеленський повинен вже подорослішати. Він повинен зрозуміти, що те, що він зараз не робить, шкодить Україні. А ще він повинен зрозуміти, бо що, що, якщо не зайнятися цим необхідним, то наступні вибори в Україні можуть відбутися виключно в Держдуму Російської Федерації. Бо якщо Україна програє, тут ніяких виборів не буде. Просто хтось прийме рішення, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків голосів буде за якогось умовного Мертвичука або ще за когось. І це треба зрозуміти всім. Ми всі любимо Україну. Тільки одні приєдналися до армії в двадцять другому році, а інші вважають, що не потрібно приєднуватись в двадцять п'ятому. Люди, які сьогодні захищають Україну, так, це герої. Це кращі сини і доньки України. Але без допомоги суспільства вони не вирішать загальну проблему. І отут Зеленський повинен включатися. Бо якщо він не включиться, все залишиться як є. А поки фронт рухається не в бік Москви, а в бік Києва. І це точно не те, що нам треба. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, тому поставили вподобайку, підписалися, поширили відео.
прокоментували, написали, що ви думаєте з цього приводу, і написали, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Але головне, за що хочу вам подякувати, як завжди, це за те, що ви допомагаєте ЗСУ, за те, що приєднуєтесь до ЗСУ, за те, що допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, за те, що все, всі ресурси кидаєте на ЗСУ. Чому? Тому що поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Буде Український федеральний округ Російської Федерації, а нам це не потрібно. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую. Па-па.